Вагітні діти, сексуальне насильство щодо восьмирічної, туалет без дверей і душ раз на тиждень. Те, що виявили у дитячих спецзакладах Тернопільщини і Львівщини, вибухнуло в інформпросторі країни. Після перевірки омбудсмена поліція почала розслідування, інтернати все заперечують. Уповноважений з прав людини пригрозив чиновникам кримінальними провадженнями за бездіяльність. Що ж насправді приховують інтернати за зачиненими дверима? Наші кореспонденти дізнавалися.
Туалети мають бути з такими перегородками, чи вони мають бути закриті?
Так.
Які мають бути за умовами?
За вимогами в нашій школі, бо діти, ви бачите, які. А отакі перегородки нас так вимагали, і ми так зробили.
Тобто ваш
Санітарні кімнати, які не зачиняються на ключ і без туалетного паперу. Це Новосільська спецшкола-інтернат на Тернопільщині. Тут навчаються 95 дітей із інтелектуальними порушеннями з 1 по 10 клас. Серед них діти-сироти та з інвалідністю. На заклад щороку виділяють з бюджету 20 мільйонів гривень. Проте моніторингова група з представником омбудсмена, яка приїжджає в інтернат, без попередження виявляє численні порушення побутових умов дітей.
Там дуже багато питань по умовам перебування, в тому числі по душовим кабінам, що порушено право на гідність, душові кабіни, ванні кімнати, які розміщені разом з санвузлами, не закриваються зсередини, хлопці відкривають дівчат, дівчата відкривають хлопців.
Коли ТСН приїздить до Новосільської спецшколи побачити все на власні очі, то туалетний папір в туалетах уже з'являється.
Зробили навколо того туалетного якийсь теж ажіотаж. Класний керівник дає.
А це двері до душової кабіни спецінтернату, і вони зачинені.
Надя, відкриє душові.
Душ по графіку раз в тиждень. Як мають помитись з таким графіком за один вечір майже сотня дітей? І як це зробити приватно підліткам, кореспонденту ТСН пробують пояснити.
як це вихователь постійно з ними приходить, так?
Кожну п'ятницю. Так. Сіточка, перегородки теж на це. І от є двері такі лавні.
Отак, за шторками вони там.
Працівники інтернату згадують, що 15 років тому у дітей і такого душу не було.
Надя, а на дворі милися.
Діти не мають доступу до базового розвитку іграшок, запевняє багатодітна мама-усиновлювачка Інна Мірошниченко. На фото кімната повна іграшок, проте вона найчастіше зачинена, дізнаються експерти від дітей.
У дітей є іграшки в невеликій кількості, всі вони за зачиненими дверима, тому що вас приведуть в цю кімнату і покажуть: дивіться, як у нас багато іграшок, як в нас багато різних речей для дозвілля. Сфоткайте іграшку і покажіть. Вони не впізнають її, бо вони її в очі не бачили. Від цих іграшок ще не відклеєні етикетки. Діти ними не користуються.
Ось фото одного із класів спецшколи. Напередодні тут була інша контролююча перевірка. На столі залишки банкету.
Також моніторингова група на Тернопільщині виявила учнів 8 класу, які не вміють читати. Працівники інтернату не змогли їм показати розроблені плани індивідуального розвитку і потреб дитини, а висновки щодо діагнозів, за якими дітей приймають в спецшколу, застарілі і не оновлені по 3-4 роки.
І там стоїть 5, 6, 7 дітей, я точно не пам'ятаю, це не одна дитина, які навчаються в закладі освіти. Це заклад освіти, це школа. І ці діти не вміють читати, їх ніхто не вчить.
Керівництво інтернату ТСН пояснює, є діти, які приходять до них в занедбаному стані.
Т, А, Та, То.
Не переживай, тато, так, далі.
Тато. Х, А, Х, Т, А. Хата.
Хата, молодець. Прийшов, він знав тільки три літери. Він знав А, У і О. Все, він більше не знав. Отак ми зараз навчилися з ним за 2 місяці.
Крім Новосільської спецшколи на Тернопільщині, моніторингова група за останній місяць перевірила ще два спецзаклади на Львівщині. В усіх зафіксовані численні порушення, серед яких не дотримано базові права дітей на освіту, на приватність, на медицину, а також випадки фізичного та сексуального насильства.
Сексуальне насильство відбувається між дітьми. Вся ця інформація спрямована також до правоохоронних органів.
На Львівщині триває слідство, де в сексуальному насильстві щодо вихованки звинувачено керівника закладу. На Тернопільщині у спецшколі зафіксовано два випадки насильства між вихованцями. Серед них дитина 8 років. Триває слідство, в інтересах дітей усі деталі приховані. У Новосільському інтернаті Тернопільщині усе заперечують.
Та не було такого. Ну, ми їм казали, покажіть нам ту дитину, над якою було сексуальне насилля. Не було. До обіду вчителі на уроках. Можливо зробити сексуальне насилля. Ну, можливо, в класі зробити сексуальне, як є вчитель на уроці, урок за уроком. Далі вихователі до 10-ї години, а тоді нічні няні. Все записує камера. Кожний крок нічної няні.
Дітей, які ймовірно постраждали від сексуальних домагань з боку працівника закладу або були свідками таких випадків, наразі перевели у безпечніші умови. Також на новому місці стало відомо про вагітну неповнолітню, батьком якої є вихованець цього ж закладу. Моніторингова група акцентує, сексуальні стосунки в інтернатах дорослими не регламентуються, а якщо трапляється вагітність, то над майбутньою мамою знущаються.
Коли держава мала би включитися і заклад включити, і включити всі служби і підтримати вагітну, ми бачимо навпаки цькування, психологічний тиск, насильство по відношенню, психологічне насильство по відношенню до цієї дитини як майбутньої мами.
Сексуальній освіті не вчать, навіть роз'яснювати, що таке секс, і діти дійсно займаються Ну, сексом в таких умовах нелюдських і не розуміючи, які наслідки.
Проте найвагомішим порушенням в офісі омбудсмена називають те, що дітям роками не шукають родини.
І я запитала, чи хотіли би вони в сім'ю. І вони кажуть, да, звичайно, ми би дуже хотіли. Їх четверо в сім'ї. А вам пропонували хоч раз сім'ю, ну, щоб ви були влаштовані в сімейну форму виховання? Вони кажуть, ні.
Так, семеро дітей із перевірених моніторингом інтернатів переміщені в благодійний фонд, і їм уже потенційно підбирають прийомні сім'ї.
Зараз вже одна дитина на етапі влаштування в сімейні форми, саме опіка через наставництво, двоє дітей вже на етапі влаштування в прийомну сім'ю з Харківської області, ще двоє дітей – це на етапі усиновлення.
Експерти наголошують, в Україні сьомий рік триває реформа інтернатів. Найкращим середовищем для розвитку дитини у світі визнано родину. У спецзакладах величезні кошти йдуть на утримання будівель, а не розвиток дитини.
20 мільйонів – це Тернопільський заклад освіти, із яких майже 18 мільйонів йде на утримання будівлі, і тільки там трошки більше 2 мільйонів йде, начебто мало йти на дітей, з яких 1 300 000 йде на харчування дітей, і решта 800 тисяч, там, пам'ятаєш, на додаткові прилади, пристрої для розвитку дітей. Але ми побачили сенсорну кімнату, в якій є гарні ігри, але вони всі, вони не просто з етикетками, вони прям запаковані.
Моніторингова група обіцяє, такі перевірки без попереджень в спецзакладах пройдуть по всій Україні. Порушникам загрожуватимуть кримінальні провадження за бездіяльність, якщо нічого не буде виправлено. Нині в інтернатах України залишається понад 60 тисяч дітей. Світлана Березівська, Світлана Павук, Данило Лисенко, Віталій Павук, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.